Давай нарубаємо трошки. Але це зараз погана ідея, знаєш що?
Бо ніч і нас чують.
Так. Дуже добре при тому чують.
Мені треба щось зажати, тебе зараз знову відкисну. Я не знаю.
Я щось думаю, що знаю. Блін, падлюка, він себе хиляє, а мене. Ну так. Ой, ёб твою мать, ох, він мені дав. На півморди. Не веди його до мене. Я передумав. Блін. Все, капець. Так, ти там не кидай палки моїм свиням.
Так, де ти є тут?
Я тебе бачу через забор.
А, блін, знову це.
Так. Б... Блін, понаставляв мені цих палок, я тепер себе теж коцаю. Де наше потомство, що так ні досі нема? Що вони хочуть їсти, цікаво? Падлюки. Лівий shift плюс У переназвати. Приголубити. Ну я приголубив, так. Приборканий щасливий. А де ти читав, що він голодний?
А я його приборкав і ощасливив.
Ну і все, най собі їсть, бідака. Ну вон у нього скільки малини валяється. Правильно, правильно.
Так, де я є? А, ти десь біля свинок? Блін, я тебе не бачу, ти десь в мене під землею.
Та я перед тобою стою. А, ти кудись від мене втік. Ти зараз у свин...
О, я прогрузився.
у свиней бігаєш?
Біба обожнює вас. І Боба теж вас обожнює.
Ти ще й поназивав моїх свиней, ну ти безсовісний.
Прекрасно.
Добре, Дмитро, а що ми мали робити? Я вже забув. Ми мали.
Ми мали йти вбивати, добувати косточки всякі, або йти добувати мідь.
Е, пішли перше, напевно, подобуваємо ще. Е, це...
Відпочинку подобуваємо.
До речі, хороша ідея. Е, треба подобувати нам е, червоних отих ядер, щоб приготувати ще плавильні. Ми приготували... Ні, побудували, верніше.
Ти мідь хочеш ти збирати?
Ні, я ж тобі кажу, потрібно назбирати червоні оті ядра, щоб можна нам було зробити м, плавільню. Ми поставили тільки пічку для виготовлення вугля. Нам потрібно ще поставити пічку для плавлення.
А,
То й всякого шляпи. Як я б загорівся так дистанційно? Це що це таке?
а не знаю. Чекай. Ну ти не забігав всередину.
Не забігав, я тут збоку стояв. Дуже дивно, прикол, правда? Коротше, треба постояти трошки, подихати повітрячком, щоб ми відпочили.
Так, що, у нас вже бадьорість є.
У мене ще немає чомусь.
У мене ще немає. А, вже є. То добре, тоді... Ну, ти знов завис. Той, що в мене в хаті дригаєшся.
Я знаю, так. Да, ти в мене.
В мене в себе в хаті.
Ну, в тебе ця штучка з інтернетом не мигаєш зараз, правда?
Ну, ні, не мигає, в мене її немає.
А, ну у мене вона... А, де? Мене, походу, знов викинь.
Знову виконав.
Я думаю, що там в мене двері знов не відчиняється.
То зле.
А, ні. Е, запрацювало. Ти де?
Чекай, давай тоді, значить, ми не зараз не будемо бігти е, на, на скелеті, ми просто ходимо хоч навколо хати, то порубаємо дошок чи ще щось, щоб ми там зараз не відхватили люлей, коли ми будемо глючити.
Ти вже вийшов? А мене... Та не відхватимо, все нормально.
Ні? Добре, пішли тоді, значить, е,
Чекай, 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 чекай. Оп, in match. Мені треба зажертись просто було. Та, я вже тут. Ти де?
дивись, давай підемо, е, відкрий карту.
Бачу. Що, йдем?
Відкри... Ти мене не чуєш зараз? Алло. Чуєш?
Так.
О, е, відкрий карту, давай будемо йти от сюди.
Ну.
Я от тикнув. Там теж чорний ліс.
Ага, тут.
М? Як подивився де?
Е, там якраз мідь, в мене там позначка отут стоїть, там де мідь можна добути.
Так, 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 у мене теж. То, певно, я її там ставив.
Ясно, йдем.
Чи ти її там ставив?
Е, така, типу, як е, з меча кусочок оцей? Гарда?
Ні, в мене просто кружочок. Цяточка.
А, я там поставив гарду.
А, я в себе цяточку, добре. Ми, значить, в однаковому місці поставили. Підемо туди, там є троль. Можемо побити троля, і, по-моєму, я там бачив вхід в данж. Ну я точно не пам'ятаю, чи мені то здалося, чи ні. Чи він там точно був. Ну там був троль поруч. Можемо відхватити трошки, чуть-чуть, кусочок маленький піздуліне. Тут треба буде запікати.
А ти там десь тролів якийсь знайшов, чи що?
Да, там є троль. Я від нього тоді втікнув. Але зараз ми йому можемо кинути виклик. Можемо розказати йому, як треба виживати в Valheim.
Алло, Макс, чуєш зараз мене?
Так. Зараз чую.
Ага, файн, бо мене щось не могло навіть пустити, ще під'єднає, блін.
Мені здається, що...
Там той інтернет щось любиш.
Мені здається, що у тебе щось з нетом, скоріш за все.
А, здається, що що саме?
Блін. Все, капець.
Тебе вбили?
Ні, мене не вбили, але я знайшов те саме чудовище, про яке я тобі казав, да?
Троля? Файно.
Дуже прям файно. Так файно, що я аж не можу.
Чи якщо в мене не буде глючити, то буде прекрасно. Ми зможемо його розстріляти, ні?
Теоретично зможу. Практично невідомо.
<laughs> Ну, ми, по суті, маленькі тролі, якщо візьмемо ці кувалдоси.
Он, бачиш, де він?
Чекай, я бачу сіролюдничка.
Угу. Значить, ти сердючку маленького бачиш, а великого троля не бачиш. Як це може бути?
Ні. Ну, знаєш, як в Біблії.
Ну, ходи сюди туди.
Ну, я бачив, що там якась жирна туша бігає.
Чекай. А де він пропав?
Я не знаю, він був тут.
Чекай, як таке може бути? Я ж його не виніс жодної стріли.
Ой, я його бачив.
Ти бачив, правда?
Так, я його бачив.
Диви, нема.
Він реально був тут.
Як це можливо? А, є, о, во, во, во.
Кабанчик. Ну, де?
Він просто секунди ви втік там.
Ага.
Що, розберемо його чи ні?
Угу. Полюбе.
Я теж так думаю.
Йому навіть здоров'я віднімається.
Але диви, який він швидкий. Він мене зараз як теліпне. Оп.
Я думав, що взагалі буде зле.
Ні, то трошки.
Ти прожав Ектюра?
Е, ні, забув. Добре, що ти нагадав.
А я тільки що прожав.
А я вже теж тільки що прожив.
Ой, блядь.
Що не?
Прожав я Ектюра.
І відхватив піздуліну, та?
Я якраз його прожав в той момент, коли він мене талапнув. Ну нічого, зато бігти недалеко, ні?
Чекай, ти хочеш сказати, що ти вмер?
Він мене з одного ударчику вбив, якби.
Скільки в тебе життів було?
Е, в районі ста.
О, вони тут дебелі. Я його, певно,
Так, ну ти його поки поводиш, я швиденько зараз підбіжу до тебе. У цей.
не знаю, наскільки я його ще зможу поводити. Я постараюсь. Тут ще, сука, сиролюдник, блін, бігає між ногами.
Великий чи маленький?
Маленький. Того він, не, блін, не йде, звісно.
Я думав, воно слабше б'є, якщо чесно.
Е, чувак, слабше точно не е, Я не пам'ятаю.
А тут тролі різні є, чи всі типу однакові?
Ну, він, напевно, може бути ще зірочкою, знаєш.
А, я не... А він, ти не бачиш, він зірочку?
Ні, цей без зірочки. Цей звичайний.
А.
А я просто, мені здається, о, я його вбив.
Тролі?
Да.
Ніфіга ж собі.
Це, типу, так до кінця гри буде, що він тебе з одного удару вбиває?
Ні. Те буде броня потім хороша. Тобі буде набагато легше його танкувати. Добре, е, та що, йди сюди, тут... А, ні, нема, тут то не данж. То просто камінчики наскладені. Коротше, ти зрозумів, ти просто від нього бігаєш і стріляєш луком по ньому, все.
Е, та ну якби так.
Нам поки що.
Так. Ого.
Файно є. А тут що? Це ти тут вже робовник, так?
Походний. Та.
Давай нарубаємо трошки. Але це зараз погана ідея, знаєш що?
Бо ніч і нас чують.
Да. Дуже добре при тому чують.
Ага, сіролюдничок. Бачиш його?
Ні, не бачу. А, я вже бачу.
Сіролюдський здоровань.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, і сині вже, і сині прийшли також.
Угу. І зелені. По-моєму, нам трошки зараз пиздець буде.
Треба тікати.
Легенький. Да, я думаю, що відходимо. Хоча б не, не на...
Відбігаємо, я б сказав.
Ну да.
Мені треба щось зажерти, бо я зараз знову відкисну.
А я чуть-чуть вмер.
Ого.
Блін, головне від троля не здох, а здох від якихось сиролюдників нещасних.
Та якихось сіролюдників, їх троє було.
Ну і що?
А той великий сіролюдник, що там?
Да, він мене вбив.
Ти його не, не вбив, так?
Ні, він мене.
Так, я його, певно, теж не вб'ю. Блін, треба, знаєш, що з собою носити?
Mm.
Оці ми зібрали такі ягідки для ригак, знаєш?
Кого?
Блювотні ягідки.
Дуже цікаво. І на що вони тобі?
Ну, типу, розумієш, коли в тебе Х П немає і ти ситий, ти не можеш більше їсти. А якщо ти е, з'їш цю ягідку для ригаків, то ти зможеш виблювати м'ясо, яке ти жарив, з'їсти його ще раз, і в тебе Х П відновиться.
А де то ми таке взяли?
Е, ми в підземелі десь його знайшли, чи, да?
Ну, до ягоди. Бачу.
Чи з великих сіролюдників воно падає.
Ну, то ягоди то з нуту роблять, так?
Е, те.
Угу, поняв.
Це щось типу бобів, правда?
Е, я не знаю, там якісь ягідки такі.
Ну, ну от.
Е, можливо.
Там ж пише, ну то ягоди.
Ну, до ягоди, може. Через Д. Ну, до ягоди.
Ні, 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 ти неправильно знаєш.
Ти їх зараз бачиш в інвентарі?
Та?
Ну, то ягоди?
Та?
А чого я думав, що не ну до ягоди?
Та бо там так написано.
Ой, розводиш ти мене, розводиш.
Шолоха, я б сказав би.
То страшне.
<laughs>
Самому то не, не стидно.
Ну, вообще ні капельки, прикинь.
Надо взяти вогняні стріли. Я думаю, що все буде добре.
Та. Стрілами я теж думаю, що можна буде його завалити.
Вони ж бояться вогню.
Та, я тебе, коротше, обійшов збоку.
То я ж те попав.
І є.
Ага. Вже і маленький сіролюдик.
Я вдягаюсь. Так, я біжу до тебе.
Я... Та не біжи, вони десь в кущах бродять, ці маленькі сіролюдики.
Да, вони до мене прийшли, прикинь.
До тебе?
Угу.
А, аж чекай, е, ти від них втікаєш чи що ти робиш?
Mm-hmm. Ну, типа, я стріляю і тікаю.
Ага, то ти каміння тут навикидав, чи хто?
Та, було діло.
Якісь каміння в лісі валяється.
В сорок п'ятому.
В сорок п'ятому під Сталінградом.
Угу.
Так, я біжу до тебе тоді. Ти їх розстрілюєш, вбиваєш чи що?
Давай. Да.
Добре.
Я, ну, переважно я від них тікаю.
Добре, добре.
Але коли я вер... повертаюсь до від них назад, то я в них чуть-чуть легесенько так стріляю. Блін, так хочу той молоток дістати.
А, бачу вже того червоного сіролюдика.
Хочу молоток дістати, спробувати по ньому кинути раз.
А, курче.
Але він ж мене вб'є, правда?
Я не знаю.
Я щось думаю, що знаю. Блін, падлюка, він себе хиляє, а мене. Чого ні? Хватає.
Чекай, я зеленого зараз, може, спробую. Ти просто втік...
Я зеленого вбив тільки що.
втікаєш від мене, типу, я не можу вас взагалі догнати. Де ви є?
Та, я, я тільки, я його вбив тільки що.
О, тебе я бачу. Де вони?
Все, я вже вбив його.
Ти його бив?
Та.
І зеленого?
Зеленого, а великого ні. Великий від мене втік.
А де великий?
Він втік десь.
Я думаю, він не втік, він відійшов, щоб сам знає, що там зробити.
Може бути покакати.
Давай ще постукаємо, він сам прийде.
Ну давай постукаємо.
Тобі теж холодно?
Ні, ти мене грієш.
М, Ой, йоп твою. Два сіролюдика, бачиш?
Де знайшов? Їбать, там тут їх не два, чувак.
Синіх. Я бачу два. А, тут ще великий сіролюдик оцей.
Він мені по спині ломакою дав.
Чекай, чекай, чекай. Є. А, великого треба боятися. Так, треба лук брати.
Давай. Веди його до мене.
Коротше, ну, ти якби біля мене.
Ну та. Ой, ёб твою мать. Ох, він мені дав. На півморди. Не веди його до мене. Я передумав. <laughs> Намек. А ну йди сюди. А може підведи.
Стріляй, стріляй, стріляй.
Щось він не, не коцається. О, є.
Є.
О, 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 бери ту зелену штуку, нам вона треба.
Прадавні сім'ї.
Та, воно потрібно буде нам для нового боса. Ось цього, що ми зараз
Я думав вирощувати з нього якихось маленьких сіролюдиків.
прадавніх. Ні.
Прадавні сім'я, ну знаєш, сім'я.
Прикинь, <laughs> зелена. <laughs>
З ан- А з англійського semen.
Сімен, морський, морський мужик.
Е, ну, ні, воно, типа, semen.
Сімен.
Е, ну, та, але, але ні.
А, поняв.
Так, що, стукаємо ще трошки. У мене ще не зламалось поки.
Давай. Нам тут. Тут такий маленький чорний ліс. О, знов. Скелет.
Там один скелет, ти справляєшся?
Я його розвалив молотком.
Я поки йду далі дивитись, що тут ще є цікавенького.
Угу. О, я не то данж їхній. Там якраз лучник. Я тікаю.
Е, йдем, пройдем данж?
Там лучник скелет, скелетовий.
Він на, на вежі?
Да.
То може візьмемо ті кувалди та й зламаємо вежу разом з тим?
Він за мною побіг. Там данж. Там не вежа.
Е, бігти до тебе?
Я думаю, може я зараз його завалю.
Ну, дивись.
Є, готовий. Цей молот їх рішає вже на раз-два.
Угу.
Що, ходи до мене, там є танч.
Йдем?
Так, пішли.
Іду, йду.
Зайдемо всередину. Ми тут наче ще не було. О, погнали. Включи тобі як чуєш.
Ага, зараз. Я. Е, йдемо спочатку направо?
Так, пішли.
Я.
Ого, скільки пацанів.
Ого.
Відкривай.
Я теж так зроблю.
Давай. А відкрити двері.
А, вони вже все. Поріпались.
Оце ми моцні.
Угу. Бабайка, напевно.
Де-де?
А, там привид.
А то ми через двері їх бачимо.
Все?
А, є.
Виходить, що так?
Ні, нічого. А, це банш, не ходимо. Валим. А, ні, це ось.
Привид. Де я втік?
То все, все, все.
О.
Блять, хтось.
А, тут серця вогневиків, до речі, так.
Ой, я зараз ріпну. Чувак, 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 вали його, вали. І я і все. Все, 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 все. Фух.
О, звідки він вибіг, наче то не було ще.
Ззаду прибіг десь. О, бурштин.
Угу.
Бурштин. А, рубін якийсь, прикинь. Нафіг там рубін.
А на що він йде?
А я не пам'ятаю.
Так, добре, я йду наперед, а ти собі відхилься трошки.
О, ще один.
Опа, бачу. Так, у нас мінус дерево. Ой, мінус двері.
Угу. Зараз я перекушу.
Та там.
Є, готово. Що там?
Йо. Е, там скелетик за дверима.
Є.
Головне, щоб якихось привидів знов не було.
Угу.
Бо вони якісь кусючі трошки.
Да.
Що тут, грибочки? І все. Та грибочки, в принципі, ці теж непогані.
Я поняв. Там лучник.
Що там? Лучник?
Лучник зверху, да. Тут більше нічого нема?
Е, так, що я йду його вб'ю тоді?
Ти все тут зібрав, так?
Е, мені здається, що так.
Пішли.
Чи, чекай, чекай, давай вперед піду.
Давай. Може попробуй контейнер. А, о, є.
Ага. Ага. Так. Чекай, чекай.
Лучника не бачу. Ти заходиш?
Там привид, начебто, ні?
Не бачу нікого.
А, там купа скелетів, там купа скелетів.
Я виходжу, виходжу, чекай, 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 чекай.
Дай я втікну, дай втікну, дай втікну.
Та ти, блядь, та відійди просто.
Тікай, тікай, тікай. Тікай, закривай двері.
Ми двоє почали бігти просто. <laughs> І, і застряли обидва.
Їх там купа.
Чекай, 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 більш нема. Лутай. Ще не пис- Давай я зайду зараз.
Ну, хтось один трошки, давай, я трошки далі тоді вийду, щоб ти міг сховатися потім.
Давай.
Бо так хтось один втікає і двоє застріють, виходить.
Ще чекаємо, чекаємо. Дай вийду, вийду. Оп, є.
А та, я ж дав.
А то я в двері, певно, не попав.
Чи все, наче ні?
Чекай, ми двері звалили.
А що?
Ось, блін, зле.
А, добре. Е,
Ладно, пігнали. Що то є таке фіолетове?
чекай.
Чекай. А, то ми здохли.
Е, якщо, якщо будеш тікати, кажи тікай.
Фіолетовий здохну. На стороні, а, ні, нормально. Вали зразу ту хуйню фіолетову.
Ай.
Бо там скелет пройдеться. Все, заебись.
Наче більше не бачу.
Так, давай подивимося, що тут у нас є.
Грибочок.
Тільки гриби все. Здорова кількість, блін, данж.
Угу.
Ніфіга нема. Скільки кристалів ти взяв? Червоненьких?
Е, три.
Блін, ще треба два.
Я думаю, вони десь тут мусять бути.
Та мусить, так. Блін, кинув тут е, сміття, я його взяв, підібрав, прикинь.
Ну, може, тобі треба сміття.
Та на що воно мені?
Так, тут в мене тупік, що?
Та сука, ще й в голову.
Щось таке.
Де? Там. Ну добре, йдемо тоді в іншу сторону.
О, ці двері лише відкритими.
Лишай, які ми вже заходили відкрити, так.
Ну так, я так і зробив.
І. Добре.
Так. Середній чи
Давай стріт. Нікого нема.
поки що?
Угу.
Є.
Є, готово. Ні, ще.
Ще один.
Ого, слабо.
Чи то він є?
Ні, ні, то інший. А може той. Ну, наче дзинькає, як ти типа його вбиваєш.
Поки що нікого нема.
Там є тут бандити?
А, тут тупик, тут більше нічого немає.
Поняв, де назад.
Вроді. Ну так.
Тут теж нічого нема.
Якась маленька ця, я думав, тут навпаки буде саме більше центральний прохід.
Так.
Так, добре. О, тут е, дві двері.
Ну, заходь.
Що в нас?
Є щось?
Гриб. Скелетик. А, він за дверима. А, то лучник був.
І взагалі лох.
Зараз. Так, що тут? Нічого нема.
Блін.
Так, добре. Треба ще тоді шукати нам такі данжі.
Ще та ти два камінчика цих треба.
І так, добре, слухай, ці молоти дуже класні, не знаю.
Mm. Так. Мені теж нравиться. Кого? Там той замок їхній пішли.
Е, замок чий?
Скелетів, скоріше за все.
Скелетиків? О, йдем.
Напевно.